Закон. Доброго дня, шановні студенти. Ще раз повторю зараз, крок за кроком, як робити е, проєкт на Laravel. Перша справа, дивіться. Ми з вами в папочці, дивіться, папочка XAMPP, папочки Apache, папочки Conf, папочки Extra, папочки vhost. Відкриваємо ось оцей файлик vhost. Любим зручним для вас способом. Наприклад, Sublime я відкрию, щоб було зручніше трошечки. І файлик цей я відкриваю. Дивіться, в цьому файлику я вам скинув у Тані Шадоріної є запис ось такого характеру. Дивіться, я ставлю сюди, отут, от дивіться, а, там, де папочка, от дивіться, де папочка, бачите, дивіться, ну тут пошту, ви можете вказати свою. Далі, ось тут, дивіться, V R сімсот три написано, да? Я напишу так, називатиметься папочка Лара. Так, дивіться. От краще, тільки не те я скопіював, да? Давайте я скопіюю ось оцей проєкт, той, що вище. Той, що вище трошки скопіюю. Так, ось дивіться, ось отут я назову папочку Лара. Отак. Так, далі. Local, отут буде домен Лара. Ви слідкуєте, якщо я помилки роблю, кажете. Ось отут бере, буде Лара. Ось тут папочка знову буде називатися Лара. Ось тут, дивіться, знову буде Лара. І ось тут буде Лара. Десь я не справив, видно комусь? Дивіться, ще раз. Ось тут Лара Public, ось тут Лара, Лара, ось тут знову папочка Лара, ось тут Лара і Лара. Так, це ви справите те, що я кинув вам у групу. Тепер це зберігаєте ви, натискаєте одразу стоп і натискаєте старт. У вас він повинен спрацювати. Крок номер два. Тепер треба ось оцей домен прописати у файлі код. Для цього ви відкриваєте документ, який запущено в режимі Краще зробити ось так, да, через блокнот, праву кнопочку у режимі адміністратора. Кажете так, нажимаєте кнопочку контрол У, відкрити. І йдете, давайте я так по-ровному. Йдете в S C, папочку Windows, папочку System тридцять два, папочку E T C, driver, driver, папочку E T C, пап... Тут дивіться, пусто, да? Ось ви отут ставите всі файли, берете файл, файл нажимаєте відкрити і додаєте сюди, додаєте сюди ось оцей домен свій. Local Lara. Local Lara і пишете, що він буде знаходитися за адресою сто двадцять сім нуль нуль один, тобто ваш локальний адрес. Тепер натискаєте контрол S, так? контрол S. І далі слідуючий крок, ідете знову в папочку, не диск C, в папочку XAMPP, папочку htdoc, і тут створюєте папочку Lara. Lara. Нажимаєте Enter. Після цього, дивіться, як ви її створили, після цього, як ви її створили, ви можете відкрити свій домен, написавши слідуюче localhost Lara. Якщо він не відкрився, localhost Lara, то тоді бажано написати повну U R L-адресу H T T P без буквочки S, двокрапочка, два слеша. Отак ось, да? Дивіться. І скопіювати знов його в адресу браузера. Тут повинна бути пустота. Ось отак, пустота. Тепер ви в вашому в вашій ось цій запускаєте P H P Storm, кажете файл, файл open і відкриваєте цю папочку Lara. Дивіться, відкриваю папочку Lara. Значить, ось папочка Lara, нажимаю ОК. Кажу, що в цьому вікні, в цьому вікні, ось отак, така пустота вийшла. Дивіться. Тепер в оцій пустій папочці, так? В оцій пустій папочці ви відкриваєте термінал і переходите до встановлення нашого Laravel. Для цього ви будете використовувати Composer, такий збірний зборщик проєкта Composer. Composer. Набираєте, да?
Дивіться. Ось відкрився сайт Get Composer. Ну, не відкрився сайт, а о, дивіться, ви переходите в розділ Download і бачите, що для того, щоб використати локальний компосер, локальний зборщик, можна оці чотири строчечки почергово запустити. Но ви роб, запускати, можете їх всі одразу скопіювати і от сюди вставити. Почекати. Воно скаже, що буде завантаження відбуватися, буде встановлення. І останню тут Enter потрібно нажати. Все. Компосер у вас встановлено. У вас в папочці, ось тут, дивіться, в вашій папочці Lara, получиться, з'являється файлик Composer P H A R. Це значить, все у вас добре. Слідуючий крок, який вам треба зробити. Слідуючий крок, який вам треба зробити, це встановити сам Laravel. Значить, ви йдете, дивіться, знову ж таки, пишете отут Laravel. Так? Ось отут можна нажати Installation. Так? Installation. І десь отут у нас, ну, можемо покрутити трошечки і знайти, де встановлення з компосером відбувається. Ось компосер, дивіться, да? Ой, не туди, вибачте. <laughs> Поспішив. Installation. Ну, можемо просто покрутити. Дивіться. Ось отут стоїть, написано оце ось. Дивіться. Створити проєкт, т, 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 оце. Так, дивіться. Я копіюю цей рядочок, ставлю його собі в наш от сюди. Дивіться. І тепер трошки виправляю. Ось отут, де компосер написано, дивіться. Я пишу P H P, пробіл. Далі. Компосер у нас незвичайний, а він локальний. Тому ось отут пишемо P H A R. Назва його P H A R. Далі. Create Project, створити проєкт на Laravel. Тільки назва в нього буде, дивіться, наприклад, там не Laravel, а якась інша. Ви можете отут іншу назву вказати. Ну, це великого значення немає. Ми отут, дивіться, поставимо не example app буде, да? А напишемо, наприклад, my, це нехай буде my app, так, да? My App. І нажимаю кнопочку Enter. Буде відбуватися зараз встановлення всього нашого Laravel. Це відбуватиметься трошечки, можливо, тривалий час. Тепер, поки відбувається встановлення цього Laravel нашого, да, ми з вами, ну поки ну, тут, дивіться, завантажуються і встановлюються пакети, на це, звісно, що пройде деякий час. От, дивіться, вам знадобиться Node.js проєкт. Поэтому ви завантажуєте Node.js, ось так, да, написали. Node.js, ось дивіться, download. Оце ось завантажуєте собі, встановлюєте і після цього перезавантажуєте комп'ютер. Поняли? Перезавантажуєте комп'ютер. Тепер, ну ось тут відбувається, дивіться, у нас з'явилася папочка MyApp, дивіться, в папочці MyApp е- встановлено е- багато уже елементів, багато елементів, да? А, в папочці MyApp є папочка App, я вам розповідав все, все, що потрібно по цьому. Є папочка Bootstrap, ну це не той Bootstrap, який використовується, є папочка Config, Database, ну і інші. Да? Значить, що тут ще нам з вами потрібно? Значить, перше за все, дивіться, от у нас відбувається тут встановлення різноманітних пакетів. Ну і ми чекаємо, дивіться, ось отут, де P H P п'ять і шість, встановіть P H P, наприклад, там той, що у вас, для якого ви встановлювали ваш сам. Тобто я встановлю P H P вісім і один одразу. Да? От дивіться, все відбулося. От, все відбулося. Все, навіть тут запуск всього відбувся, розумієте? Я прям не, не знаю, що тут треба було. Дивіться, тепер, після того, як ви встановили, ви повинні його запустити сервер. В принципі, вже все готово для того, щоб ваш цей проєкт, дивіться, оцей Лара, який ви запустили, да? От дивіться, ви можете його оновити, а чого не виходить. А ну-ка, стоп. І старт. Отак, бачите? Проблема, порт вісімдесят зайнятий получився. Ладно, раз так, то і так. Дивіться, ми з вами напишемо так. Не будемо його запускати там, да? Напишемо ось тут P H P Artisan serve. Отак.
А чогось не вийшло? Не можна. Не можу відкрити файл. Ні. Справа в тому, що коли воно вам все це зробило, так, коли це зробило, то воно все поставило в файл MyApp, у папочку MyApp. Щоб правильно все працювало, треба всі файли з цього файла MyApp вирізати, контрол-X я натискаю, і перемістити в папочку, просто в папочку Laravel. Да, ну, папку проекту. О, тепер пробуємо ще раз P H P Artisan Serve, і він у нас з вами спрацює. Тепер дивіться, і скаже, що я проєкт, дивіться, сервер формував на ось цій адресі. Ми можемо ліву кнопочку мишки назад і побачимо, що у нас з'явилася отака опція. Далі. Що ви все правильно зробили, то у вас з'явиться ось тут з'явиться. Е, ось тут з'явиться така річ, зараз секундочку, я паузу поставлю. Ось дивіться, якщо ви зараніше встановили Node.js, то тут з'явиться Run N P M install. Ось я просто натискаю цю кнопочку. Якщо у вас ця кнопочка не з'явилася, то вам слід вручну запустити інсталяцію вашого е, Node.js для даного проєкту. Для цього слід... Дай, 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 понял. Дивіться, після встановлення ноду у вас з'явиться папочка, дивіться, отака ось node module. Щоб подивитися, чи правильно у вас працює е, ваш нод, краще за все, дивіться, я тільки буду, звісно, що, дивіться, використовувати, трошечки хитрувати, щоб пошвидше це все робити, дивіться, із папочки, е, я от відкрию тут папочку Resource, дивіться, із папочки Vue.js, е, Vue.js, я оцю папочку використаю в себе, ну, схоже, схоже буду робити, да? Дивіться, е, можна що зробити? Е, можна, е, я оцей хедер отак от тяну, от сюди, дивіться. Дивіться, щоб підключити е, В свій шаблон, от дивіться, ось оцей лар- е, цю, оцю от стрічечку ви зараз копіюєте, а ми про- запис- записуємо, ні? Так. Дивіться, оцю стрічечку просто копіюємо і вставляємо її в е, основний файлик шаблона нашого з вами сайту. Тобто основний шаблончик у нас знаходиться в папочці Views. Так, ось він, Welcome Blade P H P. Я його відкрию. І дивіться, от сюди, да, в десь, десь от сюди, ставлю ось цю стрічечку. Ця стрічечка у нас з вами підключить наш е, mix Vite, е, ну, е, наш генератор, який з'єднує наші файлики C S S і JavaScript, робить мікс. І щоб його запустити, потрібно, дивіться, потрібно відкрити термінал і в терміналі просто написати слово Vite, да, назву саму. Значить, ваш файлик повинен спрацювати. От, отакі на- напис ось така, дивіться, повинна бути, да, що localhost, ну, за, за U R L localhost, дивіться. Знову ж таки, бачите, ось тут зо- не зовсім вірно, не зовсім вірно написано localhost. Е, значить, у нас з вами е, невірно це тому, що ми ще не зробили конфігурацію файла. Дивіться. Значить, тут, щоб була правильна конфігурація вашого файла, необхідно app U R L от сюди от вписати вірний. Тоді буде появлятися у вас вірний е, хост для відкриття. От. Но в нашому випадку, дивіться, головне, що ми з вами маємо, це ми маємо ось такий повністю зроблений е, вигляд. Значить, на цьому встановлення закінчується. Да? Давайте я зупиню запис, бо він такий дьорганий получився.